І необхідністю.
Скільки зараз загалом пунктів незламності ми виставили по країні?
157 палаток тимчасових і 1008 – це ДСНС. І в цій 1008 є 157 от таких. І ми щодня збільшуємо порядка на 20-30, враховуючи від ресурсу, ну, наявності палаток.
Да. Ті, що надали нам військові допомогу.
Ми розставляємося сьогодні до 15-17 години, ми розставимося. Це 50 додатково палаток.
Так. Ми зробили паспорт, условно, кожного такого пункту незламності. І, Сергій Іванович, тоді чи ви розкажіть, давайте подивимося конкретно, що є тут і що має бути в кожному пункті незламності. Над цим ми працюємо, щоб було в кожному куточку країни. Це сразу.
Найголовніше це те, що має бути, це генератор на випадок відключення, щоб люди могли прийти і зігрітися. Генератори ми використовуємо за межами всіх приміщень, не ближче 6 метрів вони мають знаходитися, і запас пального від генератора ще 10 метрів, тому що вже були випадки прикрі, коли за допомогою генераторів люди намагалися обігрітися, чадним газом отруїлися, є вже перші такі випадки в Київській області.
Це було в Київській області, випадки буквально де. Ключова проблема, те, що я знаю по тим пунктам незламності, які працюють і забезпечують ДСНС та Національна поліція, це, звичайно, зв'язок. Тобто це завдання, яке ми зараз поставили, і фактично Мінцифра його вирішує протягом 2 тижнів, до нас має заїхати, і фактично маємо повністю забезпечити всі пункти незламності, які працюють ДСНС і Національна поліція, зв'язком через Starlink або оптоволокно.